Ворох Віктор Васильович, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Технології прецизійного землеробства, аналіз стану та обґрунтування. Будь ласка.
Доброго дня. Чи чутно, чи видно презентацію?
Видно, будь ласка.
Добрий день. Я представляю сьогодні Київський національний університет імені Шевченка, кафедру геоінформатики Інституту геології. По-перше, хочу ще раз звернути вашу увагу на технології прецизійного землеробства, якими на кафедрі ми опікуємося. За даними Комісії з народонаселення і розвитку Організації Об'єднаних Націй, населення Землі у дві тисячі дев'ятнадцятому році досягнуло показника сім і сім мільярдів осіб і продовжує зростати. За прогнозом, у дві тисячі п'ятдесятому році цей показник буде становити дев'ять і сім мільярдів, а до кінця століття збільшиться приблизно до одинадцяти мільярдів осіб. У зв'язку з цим виникає ем, загроза того, що при наявних природних ресурсах і площ посіву і існуючих аграрних технологіях виробництво потрібної кількості продуктів харчування для споживання населення землі може виявитись недостатнім. Збільшити кількість площ для розширення виробництва продуктів харчування не представляється можливим, оскільки за кожною вирубкою лісів або осушення боліт нависає небезпека екологічної катастрофи. Отже, виникає нагальна потреба підвищення ефективності виробництва сільськогосподарської продукції. Цього шляхом провадження, цього можна досягти за рахунок підвищення врожайності шляхом провадження прогресивних ресурсозберігаючих технологій, які забезпечують більш ефективне використання орних земель, природних, матеріальних і економічних ресурсів, зменшують екологічний тиск на навколишнє природне середовище. Одних, однією з таких технологій, яка може забезпечити високу рентабельність аграрного виробництва, є система прецизійного землеробства. Сільське господарство в Україні – це ключова галузь економіки, яка забезпечує населення продовольством та слугує джерелом сировини для багатьох галузей промисловості та має доволі потужний потенціал земельних ресурсів. Проте ефективність їх використання характеризується досить низьким рівнем.
Ефективність використання земель сільськогосподарського призначення в Україні значно нижче, ніж у середньому по Європі. Аналіз свідчить, що ефективність використання посівних площ не виправдовує себе. Надмірне використання трудового потенціалу також не виправдовується, оскільки Україна задіяла в сільськогосподарській галузі понад шістнадцять відсотків населення. У порівнянні з розвинутими країнами цей показник не перевищує дев'яти відсотків. І показник, показник виробленої доданої вартості одним працівником на рік становить всього дві з половиною доларів С Ш А. У порівнянні у С Ш А цей показник становить п'ятдесят одну тисячу доларів. За даними Світового банку, Україна має один із найнижчих показників внесення добрив і використання тракторів на одиницю посівної площі. Середня урожайність залежно від культури вдвічі-тричі відстає від світових аналогів. Кожна посівна і збиральна кампанія пов'язана з дефіцитом паливо-мастильних матеріалів, виробництво яких в Україні є недостатнім через дефіцит сировини і загальне зношення обладнання. Також на слайді ви можете бачити негативні кризові тенденції в аграрному секторі. Перерахуючи низку з них, це незбалансованість структури виробництва продукції аграрного сектора України, низький рівень створення доданої вартості в аграрному секторі, збереження кризових явищ у тваринницькій галузі, зменшення поголів'я, зниження виробництва молока, недостатній розвиток інфраструктури аграрного ринку, виснаження ґрунтів, погіршення екології агротериторій, висока залежність сільськогосподарського виробництва від імпорту основних видів матеріально-технічних ресурсів, неефективна державна політика підтримки експортерів, слабка адаптованість сільського господарства, сільського господарства України до глобальних змін клімату. Для підвищення конкурентоспроможності спроможності агропромисловий комплекс України потребує впровадження інноваційних технологій, широке впровадження цих технологій у всіх сферах сільського господарства сільськогосподарських підприємств уможливлює зростання продуктивності праці, економія різних видів ресурсів, нарощування обсягів та підвищення ефективності виробництва для потреб продовольчої безпеки, безпеки України, зростання експорту сільськогосподарської продукції, необхідність забезпечення продовольчої безпеки шляхом інтенсифікації сільського господарства в Україні спричинює низку проблем. проблем. Це нераціональне використання природного ресурсу, екологічного забруднення навколишнього природного середовища, глобального потепління, зростання цін на викопне топливо. Отже, з актуальних задач сучасного аграрного виробництва є проблема подальшого розвитку сільського господарського виробництва на інноваційній платформі. Однією з технологій, яка може забезпечити високу рентабельність аграрного виробництва, є система прецизійного землеробства. За сучасної організації сільського господарства врожай значно залежить від природних факторів, але з використанням прецизійних технологій, таких як глобальні системи позиціонування, геоінформаційні системи і дистанційне зондування землі, ця залежність може бути значно зменшена. Технології прецизійного землеробства, а також змінні норми висіву дозволяють правильно і точно регулювати норми висіву сільськогосподарських культур, внесення добрив, засобів захисту рослин. Зрошення відбувається відповідно до властивостей ґрунту, рельєфу, метеорологічних умов та ряду інших факторів. Це дозволяє оптимізувати використання ресурсів сільськогосподарських підприємств для кожної ділянки поля і покращити продуктивність рослин на підставі даних про структуру ґрунту, кислотності, поживних елементів та карт врожайності. Однією з актуальних завдань сьогодення є модернізація аграрного виробництва. Перехід на диференційні технології прецизійного землекористування є інноваційним та новаторським підходом, в землекористуванні, в основі якого лежить управління продуктивності посівів, що враховує просторово-часову варіабельність середовища існування рослин. Саме в рамках парадигми прецизійного землеробства з'являється можливість здійснення глибокої інтеграції останніх досягнень у сфері інформаційних і геоінформаційних технологій, дистанційного зондування землі, штучного аналізу та великих масивних даних рослинництва. Аналіз останніх досліджень і публікацій, звісно, треба віддати вклад науковцям, які займалися цією проблемою. І І визнати те, що в розвитку сучасного, оскільки час не стоїть на місці, і застосування технологій прецизійного землеробства в системи сучасного рослинництва ще далеко від вирішення і потребує наукових досліджень. Аналіз складові системи прецизійного землеробства включають в себе менеджмент господарства, менеджер, менеджмент посівів, менеджмент машин і менеджмент робіт. Також ці, е, також ці системи включають підсистеми організаційних методичних засобів на основі автоматизованого збору, підсистема керування посівами з урахуванням неоднорідності агроекологічних умов, підсистеми машинно-технологічного забезпечення, підсистеми робочих процесів на підставі використання робототехніки. Системи прецизійного землеробства дозволяють підвищити ефективність і точність всіх сільськогосподарських операцій. Впровадження такої системи потребує нового мислення, підготовки кваліфікованих кадрів, забезпечення підприємств сучасною інформаційно-комунікативною обчислювальною технікою, наявність методів математичного моделювання, моделювання, засобів автоматизації нових інформаційних технологій, передусім геоінформаційних та засобів штучного інтелекту. Об'єктом прецизійного землеробства виступає не поле загалом, а кожна його окрема частина, ділянка зі своїми характеристиками, змінні норми внесення засобів захисту рослин, мінеральних і органічних добрив полив необхідно регулювати відповідно до топографічного профіля поля. Визначити характеристики родючості ґрунту неможливо без аналізу проб за показниками величини кислотності, загального вмісту гумусу, валового та рухомих сполук фосфору, калію та азоту. Де-факто це оптимальне управління землеробством для кожного квадратного метра поля.
І коротенько по вище сказаному, якові висновки можна зробити стосовно примінення технологій точного землеробства в землекористуванні. Використання інноваційних технологій джі пі ес, геоінформаційних систем дистанційного зондування землі для точного землеробства дозволять оптимізувати аграрні процеси. Зокрема, мультиспектральні космічні знімки дозволять аналізувати зміни в навколишньому середовищі. Наземні проби ґрунту беруться з менших ділянок порівняно з традиційними методами. Використання автоматичних плодовідбірників замість ручних бурів підвищує ефективність аналізу відбору ґрунтових проб. Карти завдань та навігаційне обладнання дозволяє зменшити собівартість робіт. Спеціалізоване програмне забезпечення автоматизує складання картограм і розрахунок доз добрив. Диференційований підхід до внесення добрив забезпечує ефективне їх використання. Точне внесення добрив сприяє збереженню навколишнього природнього середовища. В результаті застосування сучасних технологій можна досягти більш ефективного екологічно безпечного використання ресурсів у сільськогосподарській, у сільському господарстві. Тобто для забезпечення продовольчої безпеки України достатньо, недостатньо, точніше сказати, потребує перехід на нові технології і для повищення, для підвищення рентабельності, конкурентоспособності, а також зменшення собівартості виготовлення сільськогосподарської продукції. Дякую за увагу, за коротеньку доповідь.
Дякую, Віктору Васильовичу.